Пеппі Довгапанчоха. Астрід Ліндгрен. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Пеппі стає рятівницею. Якось у неділю після обіду Пеппі сіла відпочити, міркуючи, чи все вона поробила. Томмі і Аніки вона не чекала в гості, бо ті пішли зі своїми татом і мамою до знайомих. День минув у приємній для неї роботі. Вона встала рано і подала в ліжко панові Нільсонові сніданок, сік і булочки. Мавпочка була така гарна, коли сиділа в голубій нічній сорочечці і тримала обома руками склянку. Потім нагодувала і вичесала коня, а заразом розповіла йому довгу казку про свої морські подорожі. Після того намалювала на шпалерах у вітальні картину – огрядну даму в червоній сукні і чорному капелюшку. В одній руці дама тримала квітку, а в другій – здохлого пацюка. Пеппі дуже сподобалося її малювання. Воно так прикрасило кімнату. Намилувавшись картиною, вона сіла біля комода і заходилася перебирати в шухлядах свої скарби – пташині яйця і черепашки, згадуючи всі ті дивовижні місця, де вони з татом збирали ці чудесні речі та цікаві крамнички по цілому світі, де вони купували їх. Потім спробувала навчити пана Нільсона танцювати твіст, але той не захотів. Пеппі поміркувала, чи не навчити танцювати коня, але натомість залізла в ящик, де лежали дрова, і закрилася лядою. Вона уявила собі, що вона сардина, а ящик – консервна бляшанка. Проте їй швидко набридло так гратися, бо не було Томмі і Аніки, з яких також могли б вийти сардини. Так і захопив її вечір. Вона притиснулася кирпатим носиком до шибки і задивилася в осінні сутінки. Враз вона згадала, що вже кілька днів не їздила верхи, і вирішила негайно надолужити прогаяне. День був приємний, хай він приємно і закінчиться. Вона надягла свого великого капелюха, покликала пана Нільсона, що грався в кутку скляними кульками, осідлала коня, винесла його з веранди, і вони рушили з двору. Пан Нільсон верхи на Пеппі, а Пеппі верхи на коні. Було холоднувато. Вулиці підмерзли, і кінські копита цокали так гучно, що аж луна котилася.
Пан Нільсон сидів на плечі в Пеппі і на ходу намагався хапати гілки дерев у садках, які вони поминали. Але Пеппі мчала так швидко, що він не встигав хапати їх. Навпаки, кілька разів гілки самі його хапали і боляче били по вухах. Йому навіть довелося притримувати брилика, щоб він не впав з голови. Пеппі мчала тісними вуличками містечка, і люди злякано сахалися, даючи їй дорогу. Звичайно, в тому містечку був ринок. Навколо ринку стояли невисока ратуша, пофарбована в жовтий колір, і гарні старовинні будинки, серед яких височив недавно побудований триповерховий дім. Усі називали його Хмарочосом, бо він був найвищий у містечку. Містечко, здавалося, мирно і спокійно дрімало в недільному присмерку. Та раптом тишу пронизав різкий крик. «У хмарочосі пожежа! Пожежа!» І звідусіль на ринок кинулися переполохані люди. Вулицями, страхітливо сигналячи, промчала пожежна машина. Містечкові діти, яким спершу здалося, що дивитися на пожежу весело, почали плакати. Вони боялися, що загоряться і їхні будинки. На ринку зібралося стільки людей, що поліції довелося відштовхувати їх. Коли над'їхала пожежна машина, з вікон хмарочоса бухкало полум'я, а пожежників огортав дим. На них сипалися снопи іскор, коли вони мужньо пробували загасити пожежу. Горіти почало знизу, і вогонь швидко дерся вгору. Раптом люди, що стояли на ринку, похололи зі страху. Вони помітили, як у вікні мансарди під самим дахом майнула дитяча рука, розчинила його, і звідти виглянуло двоє хлопчиків. Більшенький із них крикнув: «Ми не можемо вийти, бо хтось розіклав багаття на сходах!» Він мав десь років п'ять, а його братик – три. Їхня мати кудись пішла і лишила їх удома самих. Люди на ринку захвилювалися, а декотрі почали плакати. Начальник пожежників безпорадно розвів руками. На машині, звичайно, була драбина, але вона не сягала так високо. А зайти в будинок сходами вже не можна було. Людей охопив розпач, коли вони збагнули, що діти можуть згоріти. Адже за кілька хвилин полум'я мало перекинутися і на мансарду. Бідолашні діти стояли біля вікна і плакали. Серед натовпу була і Пеппі. Не злазячи з коня, вона якийсь час зацікавлено дивилася на пожежну машину, прикидаючи, чи не купити і собі таку. Машина сподобалася їй тим, що була яскраво червона і що так страхітливо сигналила, коли їхала вулицями. Потім Пеппі перевела погляд на тріскуче полум'я і пошкодувала, що іскри не долітають до неї. Звівши очі ще вище, вона помітила хлопчиків і здивувалася, що вони такі перелякані.
Пеппі ніяк не могла зрозуміти, чому їм не подобається вогонь, тому запитала тих, хто стояв біля неї. Чого ті хлопчики так ревуть? Спершу у відповідь почулося ще голосніше схлипування, та врешті якийсь огрядний добродій сказав: «А як ти думаєш, хіба б ти не ревла, якби сама опинилася там і не могла злізти?» «Я ніколи не реву», – відповіла Пеппі. «Та якщо ж вони не можуть злізти, чому їм ніхто не допоможе?» «Тому що нема як», – відповів огрядний добродій. Пеппі хвилину подумала і тоді спитала: «Хіба не можна принести сюди довгу мотузку?» «А яка з неї користь? Такі малі діти самі нею не спустяться. Та і як ту мотузку їм подати?» «Я подам, мені не первина», – спокійно відповіла Пеппі. «Несіть швидше мотузку». Ніхто не повірив, що Пеппі може щось зробити, але все-таки їй принесли мотузку. На розі триповерхового будинку росло високе дерево, і його крона була на одному рівні з вікном мансарди, але метрів на три не досягала до нього. І стовбур був гладенький, без жодного сучка. Навіть Пеппі не змогла би вилізти на те дерево. Полум'я тріщало, діти плакали, а люди внизу голосили з безсилого розпачу. Пеппі зіскочила з коня, взяла мотузку і прив'язала її до хвоста панові Нільсону. Потім посадовила його на стовбур, легенько підштовхнула і сказала: «Був чемним хлопчиком». Пан Нільсон зрозумів, що від нього хочуть. Він слухняно поліз угору гладеньким стовбуром. Для мавпи такий стовбур все одно, що драбина. Люди на ринку затамували подих і напружено стежили за паном Нільсоном. А він сів на гілляку вгорі і глянув на Пеппі. Дівчинка махнула йому, щоб він злазив назад. І він поліз назад, але з другого боку гілляки. Тож, коли він опинився на землі, мотузка виявилася перекинена через гілляку і обома кінцями звисала донизу. «Ти в мене розумненький хлопчик, міг би бути де завгодно професором», – похвалила Пеппі пана Нільсона, відв'язуючи від його хвоста мотузку. Поблизу хмарочоса лагодили будинок. Пеппі побігла туди і принесла довгу дошку. Потім узяла дошку під пахву, вільною рукою схопила мотузку, вперлася ногами в стовбур і спритно полізла вгору. Люди просто заніміли з подиву. А Пеппі досягла крони, поклала дошку на товсту гілляку і почала обережно посувати її в напрямку вікна. Нарешті дошка лягла між деревом і вікном, ніби місток. Люди внизу зовсім притихли. З напруження вони не могли навіть слова вимовити. Тим часом Пеппі стала на дошку, ласкаво всміхнулася до хлопчиків і запитала: «Чого ви такі сумні?» Вона швидко побігла дошкою і стрибнула у вікно.
«О, у вас тут гаряче», – сказала вона. «Сьогодні більше не треба буде палити, запевняю вас. А завтра досить буде вкинути в грубу четверо полін, щоб було тепло». Вона взяла хлопчиків під пахви і знов стала на дошку. «Тепер нарешті можна трохи розважитися», – мовила Пеппі. «Бо йти дошкою майже те саме, що й линвою в цирку». І, дійшовши до середини, Пеппі задерла ногу, мов балерина. Натовп унизу охнув з переляку. А коли дівчина ще й упустила один черевик, кілька літніх жінок зомліло. Проте Пеппі щасливо добралася з дітьми до дерева, і люди з радощів кричали «Ура!» так гучно, що аж луна пішла в темряві і заглушила тріскотняву пожежі. На дереві Пеппі прив'язала один кінець мотузки до гілляки, а другим обв'язала одного хлопчика і обережно спустила його вниз на руки матері, що чекала під деревом. Мати, плачучи, вхопила дитину і пригорнула її до грудей. Але Пеппі гукнула: «Відв'яжіть мотузку, тут чекає ще один хлопчик, а літати він не вміє». Людям довелося довго поморочитись, поки вони відв'язали мотузку, бо Пеппі в морі навчилася міцно в'язати вузли. Після цього вона потягла мотузку до себе і так само спустила другу дитину. Пеппі залишилася на дереві сама. Вона знов вибігла на дошку, і люди внизу притихли, чекаючи, що вона робитиме. А Пеппі почала танцювати на вузькій дошці. Вона зграбно зводила й опускала руки і приспівувала собі хрипким голосом. «Вогонь горить, вогонь палає, вогонь півнеба осяває, горить для тебе, горить для мене, горить для всіх, хто очі має». Люди на ринку ледь чули її спів, але бачили, що Пеппі танцювала дедалі швидше і швидше, і аж зажмурювалися, так боялися, що вона впаде і розіб'ється. Омахи полум'я вихоплювалися тепер з вікон мансарди, і на їхньому тлі Пеппі добре було видно. Її обсипали снопи іскор, а вона зводила руки в чорне небо і захоплено вигукувала: «Бачите, який гарний вогняний дощ!» Потім підбігла до мотузки, крикнула «Гей!» і блискавично з'їхала вниз. «Гукнемо чотири рази ура на честь Пеппі!» – запропонував начальник пожежників. «Хай живе Пеппі! Ура! Ура! Ура!» – гукнули всі. Тільки один голос вигукнув «Ура!» ще п'ятий раз. Це була сама Пеппі.